Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Мій перший гонорар. Жити навесні в Тифлісі, мати 20 років від народження і не бути коханим – це біда. Така біда сталася зі мною. Я служив коректором у друкарні Кавказького військового округу. Під вікнами моєї мансарди клекотіла кура. Сонце, що сходило за горами, запалювало вранці каламутні її вузли. Мансарду я знімав у молодят грузинів. Хазяїн мій торгував на східному базарі м'ясом. За стіною, осатанівши від кохання, м'ясник та його дружина поверталися, як великі риби, замкнені в банку. Хвости знепритомнілих цих риб билися об перегородку. Вони трусили наше горище, почорніле під палаючим сонцем, зривали його зі стовпів і несли в безкінечність. Зуби їх, зведені впертою злістю пристрасті, не могли розчепитися. Вранці наречена Мілієт спускалася за лавашем. Вона була така слабка, що трималася за поручні, щоб не впасти. Шукаючи тонкою ногою сходинку, Мілієт посміхалася неясно і сліпо, як одужуюча. Притиснувши долоні до маленьких грудей, вона кланялася всім, хто їй зустрічався на шляху. Позеленілому від старості айсору, разносчику гасу і мегерам, що продавали мотки баранячої вовни, мегерам, порізаних пекучими зморшками. Ночами штовханина і лепет моїх сусідів змінювалися мовчанням, пронизливим, як свист ятра. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.